Друзі, вас вітає компанія "Радосвіт" і ексклюзивно у нас пропонуємо придбати вам новинку на ринку України – джутова коса плетена шириною 10 мм. Косу виготовлено із повністю натурального чистого матеріалу джуту, без сторонніх домішок, без технічного запаху. Цю косу можна використовувати для виробництва плейсматів, килимків, підставок під гаряче та інших різноманітних декоративних виробів. Замовляйте джутову косу шириною 10 мм плетену на сайті компанії "Радосвіт".